Але кому, до речі, з вас потрібні нумерологічні розбори, теж можете звертатись.
Ви і нумеролог ще, так? Можете.
Господи, хто я тільки не є.
У вас талантів просто неймовірна купа. Що за людина? М?
Так.
Сверхчоловік.
Я історик ще, можу прийти в школі повикладати. Я ще політолог теж по освіті. Я семінарист семінарію закінчував, я теологічною освітою богословською володію. Я коли в Києво-Могилянську академію поступив, трохи ескортом займався теж.
Серйозно?
Да, було такий період часу, півроку, а потім мені сили сказали, що ти маг, не займайся цим, це не можна робити, тільки для себе.
<laughs>
А потім ну, були різні часи. Потім, ну, я ще художник, я ще малюю, пишу вірші, пишу книги, тобто можу бути редактором, можу бути гостьовим редактором, можу бути продюсером будь-якого проєкту, не езотеричного, бо маю досвід медійці. Можу працювати в прес-службах, не можу варити борщ.
Що ж таке?
Ну, не далось мені.
Ну, має бути якийсь недолік, правильно. Хай це буде борщ.
Можу очолювати мітинги і бути кукловодом Майдану. У мене так класно получалось очолювати мітинги під Києво-Печерською лаврою і організовувати їх. Так що організатор, іміджмейкер, лідер думок, це теж я можу. Таролог, тантрист, демонолог, потім хто ще? Єгиптолог, потім чорний маг, маг сірої, чорної та білої магії. Тобто не називаю маг білої магії, тому що я все-таки більше чорна, і також біла, сіра теж у мене в доступі, просто я до них звертаюся все одно як темний. Можу лікувати, але просто закон забороняє лікувати, тому не лікую. Ну таке.
Я в шоці.
Да.
Пишуть, питають, на навчання берете?
Ще ченелінг. Ще ченелер. Кому подобаються ченелінги, заходьте на мій канал, дивіться. Завтра буде з Парубієм ченелінг на моєму каналі. З Парубієм Андрієм.
О, о.
Спитали, хто його вбив. Люди б казали, це Порошенко вбив. Я в нього спитав, тебе Порошенко вбив? Веліар, я хочу тобі розповісти про те, що і як мене було вбито, але почуєте завтра.
Треба подивитися. Це цікаво. Бо мені цікаво. Бо там же ж схопили якусь людину, але мені здається, що це не той, хто його вбив. Чомусь так здається.
Ну да.
Тут вам нагадують, що ви ще й астролог.
Е, Астролог. У мене мама астролог, і вона мене навчила професійно астрології. Роблю астрологічні натальні карти, роблю соляри на рік, тому кому потрібні соляри на рік, от скоро новий рік. Кому потрібно там астропрогноз, теж давайте, все будемо робити. Все, що вам треба. Консультації, будь ласка, такі, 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 сякі. По нумерології, до речі, недорогі консультації.
Моль.
Я можу сказати, там 3-4 тисячі гривень навіть. Звичайна консультація по таро це 7 тисяч гривень. Якщо по астрології, то там десятку одразу треба брати тисяч гривень, тому що там дуже багато, там дуже складно. Я не вираховую по російських інтернет-таблицях, як інші астрологи. Я все черчу руками, відраховую по правилах.
Це кропітка робота.
Тому це издержки магії, тому що в магії у нас каже, отак у тебе написан заговір в твоїй книгі, яку ти видав, ти не можеш його читати. Ти можеш його переписати собі в зошита, який називається «Книга тіней». Переписати правильно, каліграфічно, не помиляючись. Якщо помилився, видираємо, пишемо заново, як в школі в першому класі. А краще ще написати чорнилами відповідного кольору. Іноді, якщо ритуал важливий з додаванням своєї крові, слюни, сперми, мочі, волосу, для цього іноді треба блендер, щоб це все перемішати. Це дуже романтичні історії, і у мене їх дуже багато в магії. Тому це у мене і передбачає те, що мені издержки професії, мені кажуть, що як астролог я не можу довіряти оцим всім інтернету, цим ноутбукам этим. Можу комп'ютерам, не можу по комп'ютеру, треба довіряти тільки тому, що начерчу.
<laughs> По старинке. <laughs> І ваші.
Я желаю по старинке, плодовитости скотинки, теплой, там что-то такое, помню, це з дитячих колядок. Я, до речі, колядував, ходив 14 січня завжди, і наколядував дуже багато грошей. По-перше, я спочатку йшов по всіх знайомих, потім йшов по всіх незнайомих. А коли я йшов по всіх незнайомих, то вони знали, що це прийшов син начальниці податкової інспекції. І йому треба щось дати, навіть якщо ти не в бізнесі. Але ж я знав, де живуть саме бізнесмени, ФОПи. І я йшов саме до ФОПів колядувати.
Хитрюга.
Тому і вихлоп був, я вам зараз скажу, 2008, 7, 9, 10. Я приносив додому по 60-70 тисяч гривень. Ви уявіть, скільки це тисяч доларів, тисяч доларів. Курс по 8 був, по 5 був навіть. Не по 5, ні, по 6.
О, я тоді таких грошей взагалі в очі не бачила.
Мама моя, вона дуже скромна. Це мій дядько придумав, сказав: слухай, ну треба заробляти на цьому. Давай підемо там поколядуємо так.
От і стартовий капітал уже назаробляли ще в дитинстві.
Щоб я з ним ходив, а я казав: ні, ти сиди вдома, я до тебе прийду, ти мені гроші даси, а я сам поколядую. Він каже: ну ти поділишся? Я кажу: ні, я не буду ділитися. Це ж моя, я ж ходив поночі, я ж тут ризикував, бо у нас місто Добропілля, до речі, в Донецькій області мало номер один рейтинг, самий перший рейтинг по наркоманії. Тобто у нас, я пам'ятаю дитинство, ідеш по місту, обов'язково зустрінеш наркомана, який колиться чи валяється, біля школи хтось валяється. Це саме героїнові були, то жахливі наркомани були. Моя бабка вирощувала опіумний мак на своїй території свого будинку для магії, тому що він використовується в певних зіллях, в певних ритуалах. То її постійно обкрадали ці всі, бо вони чули цей опіумний мак з вулиці, і вони перелазили там, воровали цей мак. Тому було дуже небезпечно вночі ходити, бо на тебе могли напасти наркомани, відібрати гроші, або могли просто тебе проколоти іглою для того, щоб ти був мечений з підозна іглою. Але я ходив, це робив. Це Донеччина була номер один в Україні по наркотиках, а Добропілля було номер один по Донецькій області. Отака херня малята.
Ужас. І оце ж не боявся. Маленьким ішов. Це ж треба вночі темно.
Я боявся, гроші любив, гроші любив, дуже хотів.
Бачите, як треба заробляти.
Мені мама цю іграшку купить, вона жадібна, вона не купить мені цю іграшку величезну. А я хочу її. Я хочу спати вночі вдома з цим котиком в ліжку.
І
З Німеччини. Не з таким, якого вона мені купила, а з таким. Тому я зараз зароблю, поїду в Донецьк в день, куплю собі, ну то це було з'їздити, як нам в Бровари з'їздити з вами. Ой, вам в Бровари з'їздити, <laughs> це історія.
мені трошки далекувато. <laughs>
Боже, як вам в Канів з'їздити, в принципі ж недалеко відносно.
Да, так.
Ну, відносно. Так що так. Їхав в Донецьк, купував собі, що добре, там поїм, понап'юсь все. Мама каже, де ти є, там зі школи раніше пішов. Я в Донецьк поїхав. Зі школи прийшов в час дня, побіжав на маршрутку, до Донецьку 30 хвилин їхати. У нас же були найкращі дороги. З Добропілля 100 кілометрів було пряме, і воно до Донецька за півгодини ти доїжджав, без особливої скорості. Дуже красиве було місто. Я потім так само, до речі, їздив на екскурсії, коли там почалися оці мітинги проросійські. Я їздив, мені було цікаво, а що там відбувається за барикадами цими, що там, хто там. І я це все вивчив, я знаю, я от свідок, я можу розповісти. Це там справді було багато пенсіонерів. Вони повиносили з хат свої оці савдепівські крісла, вони в них валялись. Оці, знаєте, такі от старі крісла, там дивани, то в них валялись. А потім були наркомани, потім були бомжі, неблагоприятні люди. Всі вони от разом стояли в цьому кодлі. Були журналісти українські і іноземні журналісти. Потім вони почали зникати, ці журналісти. А всередині був російський анклав. Я навіть бачив емблему ФСБ. І туди не можна було заходити. Вони були всі в масках, з битами, з зброєю. А мені маленькому тоді хотілося, я думав, Боже, це 14-й рік, я так хочу ввірватись всередину Донецької обладміністрації. Ви знаєте, мене реально сили захищають, тому що, ну, мама начальниця податкової інспекції, яка в Добропіллі прокатила референдум по пізді, вибачте. Ну, тобто вона могла зробити так, щоб референдум пройшов. Вона і місцева влада зробила, що референдум не пройшов. І, по суті, я там, ну, в Донецьку, я реально міг потрапити в полон, я міг бути вбитий, міг зникнути. Я не знав цього. І мама не знала, що я туди їздив, я потім їй дізнався. І зізнався. І я собі просто так зайшов, взяв чай, зайшов туди в обладміністрацію, походив, погуляв. Потім вийшов, мене спитали: «Ты кто такой, что ты здесь делаешь?» Я говорю: ой, я хотел в туалет пописать, потому что напился вашего чая.
Ну, мені подобалося їсти у них на халяву колбасу, бутерброди, чай пити, ці там бургери, потім персики вони щось возили туди, персики, не знаю. Там потім це ж весна була, там полуниця різна, там. Ну, коротше, готували вони їх добре, і я оце любив поїсти на халяву. Ну, є у мене таке. Хоча у мене були гроші поїхати в найдорожчий ресторан Донецька, котрий ще поки.
Ну, цікаво ж.
Да. Ну, в общем, я так був десь 7 разів. Я бачив на свої очі, як це виглядало. Це дуже мерзенно. Місто перетворилося на якусь секту. Щоб ви розуміли, вони, окрім прапорів ДНР по місту, що вони розвісили ще? Вони роздрукували, от як позаду вас прапор червоний з ДШВ, то вони роздрукували на червоному фоні ікону Ісуса Христа, просто лице. На червоному фоні, тобто на кровавому. І з нами Бог, мечом победим, написано. І це висіло по всьому місту. Тобто реальна секта якась любителів крові, ну, це жах. І людей, які виїхали звідти, я реально поважаю, і серед нас багато є людей, які в Донецьку жили, виїхали, обрали Україну. А є мразі, які не обрали Україну, які там залишились. І от таких людей я засуджую, я не приймаю їх, я не розумію. Я нещодавно зустрічався з одним хлопцем, він мені каже, що я виїхав в 21-му році з Донецьку. Я говорю, а що ти там, тварь, делала? Що ти там делал? Ну, що ти делал там? Ти зараз приїхав в Київ, ти тут вчишся, ти тут працюєш в певному напрямку, там в акторстві. Так, а що ти робиш? Що ти робиш? Чому ти в 21-му році тільки поїхав? Чому ти в 14-му не поїхав? Чи ти з Гіркіним там, зі Стрілковим їбався? Чи ти там не знаю, що ти робив? Чи тобі просто не хотілося б повоздержуватися від води і гігієни? Ну, тобто, я не знаю, я питав, і я не отримав відповіді. Я так одразу думаю, ні-ні-ні, я з цією людиною більше не привітаюся, я не буду з нею спілкуватися. Це небезпечна людина, ні-ні. Бо хто знає, з якими ФСБшниками він спілкується.
Все може бути.
Ну, у мене ФСБшники покруче, чим у всіх вас, я вам хочу сказати. Мною займається генерал-лейтенант ФСБ моєї справи. Так що у мене є їх номери, я можу їм позвонити в 3 часа ночі, але вони мене поблокували вже. Я ж люблю жартувати, я ж люблю це. Я їм, до речі, розповідав, як я підтримував діда свого і батька, бо в мене по отцівській лінії дуже любили партію «Свобода». На Донеччині голосували всі поголовно за Віктора Януковича. Якщо ти не голосуєш за Януковича, і це хтось дізнався, то а у нас і заглядали в ділянку, так відкривали штори і заглядали. То тоді, ну, у тебе були проблеми потім. Люди звільняли з роботи, і, ну, люди ставали, знаєте, як неприкасаємі, тобто не вітали з ними нічого. А мій батько, дядько, це, ну, вони були бізнесмени, все, вони казали, ми за Тягнибока. До речі, Парубій тоді був там в партії, состояв. Ми за Ірину Фаріон, ми за українську мову, ми за Україну, тому що тільки Свобода зараз декларує про українські принципи, тому що Юлька, вона просто за гроші, а Свобода, вони реально націоналісти львівські, які хочуть відродити українську державу, щоб вона стала незалежною від Росії. І там всі тоді на них кидались так. Я, до речі, от іноді дзвоню і такі історії хочу розповісти співробітникам Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Вони слухали багато разів, вони документували, але вони потім сказали, що 1473 сторінки моєї кримінальної справи – це досить, що їм не треба доказової бази більше. Я кажу, ну як? Ну ви ж мені гроші раніше пропонували. А це... А коли, а я питаю, коли в Басманний суд передаєте справу? Думаємо, к декабрю. Я кажу, чому так пізно?
Давайте.
Давайте швидше, посилайте мені повістку в суд. Я буду з'являтись по відеозв'язку в прямому ефірі на каналі Маг Веліар, буду з'являтись по відеозв'язку на судових засіданнях. Бо я хочу відстоювати свої права. І ну, для мене честь бути судимим Басманним судом міста Москви. Я, вибачте, я що себе на помойки нашов? Я що, тут зря тут пропагандую Україну? Пропагую Україну кожній людині. Чекаю кримінальну справу від ФСБ.
Дуже цікаво, я б подивилася ці суди.
А вони ж так на Портнікова, на Гордона, вони періодично висмикують і роблять ці всі речі. Проти медійних людей, проти медійних.
Ну, звісно. Дуже цікава ви людина. <laughs> Просто, ну. Да,
Потім я їм казав: ви знаєте, що якщо б ви одразу чесно заплатили, то я б завербувався. Я їм кажу, я б завербувався. А так ви не заплатили, тому дивіться, у мене є криптокошельок, криптогаманець, ви можете мені на крипту скинути гроші, і я буду вже починати розвертати свою риторику в інший бік. Нацистская украинская тварь, ты опять нам врешь.
<laughs>
Я кажу, я не нацистская тварь. Я еврейский мальчик, говорю, я не нацистская тварь. Вони кажуть, а если еврей, то значит еще больший нацист, как ваш Володя Зеленский. Я кажу, якщо ви йому заздрите, то знайте, що ви вже не досягнете його рівня, тому все, потеряйте.
Весело їм, мабуть.
Я люблю от поржать. Мені потім СБУ каже, навіщо ти з ними отак це? Я кажу, та мені весело. Ну, каже, ну чи що, справ інших нема, чи що? Я кажу, та ну це ж я їх пишу з голосові, потім повикладаємо в сеть, будемо ржать всі, може вам потім консерва знадобиться колись, коли там не буде що викладувати в ютубчик. Вони кажуть, а, ну да, в принципі, закидуй. <laughs>
<laughs> Для контента якраз пригодиться. Ой, дограєтесь ви колись.
Але, але мене диви. Та я догравався вже на День Росії, приїхали мене під дом, під будинком.
Ну.
Цей. Ну, це ж вони. І вони потім позвонили через 3 дні, сказали: ты что-то понял или ничего не понял? Я говорю, я понял, что я перееду жить в дом, который будет полностью окружен видеокамерами и охраной. Они, это тоже правильный вывод. Я говорю, конечно. Я кажу, ну вы понимаете, что я, ну, с уважением к вам отношусь. Просто вы враги, вы террористы, вы, ну, я вам соболезную, мне вас жалко. Но все будет Украина, все будет хорошо у нас с вами. Вы будете в тюрьме, вы будете в тюрьме в говне, мы будем возродим нашу нацию, у нас будет, вы потеряете Крым, мы будем в Крыму ставить украинский флаг над Ялтой, все будет супер, люди вернутся назад, возродим Украину, натрахаем, тут нас будет 100 миллионов жить вместо 50, які були. Короче, в мене вже понесло. Як прийдуть з фронту, все. Зроблять всім, зроблять все.
Буде бебі-бум.
Буде 100 мільйонів українців жити.
Так.
Так що так.